Вітаю, друзі! Мене звати Фесик Кирило і ви на каналі Антипопуліст. Цей випуск я присвячую темі, яка без перебільшення може підвищити енергетичну стійкість нашої столиці та є актуальною для усіх киян – встановлення альтернативних джерел живлення у багатоповерхових будинках. На жаль, країна-агресор знищила великий відсоток нашої енергетичної потужності. Тому вже зараз ми маємо подбати про те, щоб цією зимою кожна домівка була наповнена світлом та теплом. Найбільш ефективним способом протистояння широкомасштабному енергетичному терору є максимальна диверсифікація джерел енергії, а саме цим займається як держава, так і місто. Тож сьогодні я розповім вам про механізм забезпечення своїх багатоквартирних будинків альтернативними елементами живлення. Варто розуміти, що під поняттям альтернативне джерело живлення розуміється не лише дизельні, бензинові або газові генератори, але й зарядні станції, інвертори, акумулятори та інше. Сьогодні місто Київ пропонує нам два варіанти забезпечення своїх багатоквартирних будинків альтернативними джерелами живлення. Одна із запропонованих програм – це відшкодування вартості незалежних джерел електроенергії, які придбані для потреб багатоквартирних житлових будинків. Часткове відшкодування здійснюється у розмірі 75% від загальної вартості придбаного джерела на один будинок, але не більше ніж 100 тисяч гривень для будинків до 6 поверхів, 200 тисяч гривень для будинків від 7 до 16 поверхів і відповідно 300 тисяч гривень для будинків від 17 поверхів, а також для будинків з прибудованими, вбудованими та даховими котельнями. Хто ж має право на часткову компенсацію? Зокрема, це об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, житлово-будівельні кооперативи, обслуговуючі кооперативи, житлові будинки з обслуговуючими компаніями, юридичними особами, основним видом діяльності яких є комплексне обслуговування об'єктів, житлові кооперативи, житлові будинки, мешканці яких обрали управителя будь-якої форми власності, відмінної від комунальної. Звертаю увагу мешканців, чиї будинки перебувають у обслуговуванні керуючих компаній, як кажуть в народі, будинки ЖЕКів. Якщо ви досі не обрали управителя будинку для участі у даній програмі, то вам необхідно заключити договір з управителем. Тобто, або ви можете укласти договір безпосередньо з керуючою компанією вашого району, або обрати компанію іншої форми власності, яка може взяти на баланс ваше альтернативне джерело живлення і обслуговувати його разом з вашим будинком в подальшому. Які ж документи необхідні для цього? Перше – це заява на часткове відшкодування вартості незалежних джерел електричної енергії за формою, яку вам нададуть в управлінні житлового комунального господарства адміністрації вашого району. Подалі – це завірена копія витягу з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань компаній, що обслуговує ваш будинок. Також це копія протоколу співвласників багатоквартирного будинку про вибір управителя. Подається управителем, якщо в будинку не створено ОСББ, ЖБК чи обслуговуючої компанії.
Завірена копія видаткової накладої на придбання незалежних джерел електричної енергії. Зауважу, що такий пакет документів ви подаєте вже після того, як ви придбали альтернативне джерело живлення для свого будинку. Більш детальну інформацію ви завжди зможете отримати за контактами, які ви бачите на екрані. Друга програма, за якою ви можете придбати альтернативне джерело живлення, це Фонд модернізації та розвитку житлового фонду міста Києва, так званий револьверний фонд. Комунальне підприємство Фонд модернізації та розвитку житлового фонду міста Києва – це механізм фінансової підтримки ініціатив співвласників багатоквартирних будинків Києва та їх об'єднань, пов'язаних з енергоефективністю, капітальними ремонтами, модернізацією житлових будинків та їх елементів. Фонд надає можливість мешканцям багатоквартирних будинків отримати позики чи кредит на прийнятних для них умовах. Кошти мешканці можуть спрямувати на енергоефективні проекти встановлення незалежних енергоджерел, генераторів, сонячних батарей, інверторів тощо. Крім того, в дану програму також входять і роботи капітального характеру, як встановлення або заміна вузлів обліку гарячої чи холодної води та теплової енергії, встановлення замін або модернізація індивідуальних теплових пунктів, модернізація та заміна внутрішньобудинкових інженерних мереж, модернізація систем освітлення, місць загального користування, теплоізоляція зовнішніх стін, підвальних приміщень, горищ, покрівель і фундаментів, розробка проектної документації тощо. Які умови отримання кредиту та позики? Позика надається до 1 року. Сума становить до 1 мільйону гривень під 0% річних. При цьому 4% від суми позики сплачується одноразово за опрацювання заявки. Кредит же надається до 5 років, сума становить до 5 мільйонів гривень під 5% річних. І так само сплачується 4% від суми за опрацювання заявки. Варто розуміти, що усі перелічені програми не можуть застосовуватися лише до окремих квартир будинку, тобто взяти участь можливо лише за умови прийняття відповідного рішення самими мешканцями будинку на загальних зборах, де більше 50% власників проголосували «за». Також залишаємо на ваших екранах контакти для консультацій для участі у програмі пільгового кредитування. Друзі, якщо ви додивилися це відео до кінця, обов'язково поширте його та залишайте ваше питання в коментарях. Хочу зазначити, що саме відповідальне ставлення співвласників до свого майна дає змогу на реальне покращення ваших житлових умов.